На Дніпропетровщині більше половини профтехів перейшли на змішану форму навчання. У кожному з них є облаштовані укриття, щоб учні могли у безпеці опановувати спеціальність та здобувати практичні навички.
Оскільки Дніпропетровщина має найбільшу мережу профтехів, для нас надзвичайно важливо запустити їх якісну нову роботу. Ми розуміємо, що незабаром війна закінчиться, і всі ті робітничі професії, вони будуть актуальні і вони будуть потрібні. Більше 50 профтехів в Дніпропетровській області, і наразі відбувається змішана форма навчання. Безумовно, для нас в пріоритеті це саме є забезпечення безпеки для нашої молоді, для учнів, які навчаються в даних закладах. І там, де є бомбосховище та укриття, діти виходять на практику, тому що ми розуміємо, що практику робітничих професій майже неможливо опанувати в онлайн режимі.
На нараді йшлося і про подальше реформування системи професійно-технічної освіти. Серед основних напрямків – розвиток кадрового потенціалу, працевлаштування випускників, оновлення програми навчання та матеріально-технічної бази, залучення партнерів.
Ми працюємо над тим, щоб була можливість їх впровадити. І, звичайно, найболючішою, напевно, найболючішим питанням і найважливішою реформою буде оптимізація мережі закладів професійно-технічної освіти. Але під оптимізацією потрібно розуміти не те, що буде там закриття, скорочення чи перепрофілювання закладів. Це буде оптимізація їх роботи там в процесі підготовки робітничих кадрів. Тобто це будуть, можливо, розширюватися види діяльності, це буде більше застосовуватись там матеріально-технічна база і так далі. Але це дуже важливе питання. Ну, інші реформи, це однозначно, вони будуть спрямовані на підвищення, по-перше, самої якості професійно-технічної освіти. І, звичайно, дуже важливим зараз є питання працевлаштування випускників і тим, що в такий період наші випускники залишалися в нашій країні, залишалися на наших підприємствах, установах і організаціях і продовжували, власне, відновлювати і розбудовувати нашу державу.
Профтех повинен бути модним і престижним, впевнена генеральна директорка Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України Ірина Шумік.
Звичайно, ми говоримо про розвиток кадрового потенціалу закладів, підвищення кваліфікації працівників, оновлення змісту і матеріалів, і, звичайно, про те, якою має бути оптимальна мережа на сьогодні і що потрібно зробити для її модернізації. Варто сказати, що вже минулого року було внесено зміни до закону про професійну освіту, і на сьогодні дорослі люди також мають право вступати і здобувати професійну освіту повторно. Це зроблено, зокрема, для представників таких Категорії, як внутрішньо переміщені особи, як колишні військові, які сьогодні потребують особливої уваги, яким треба допомогти соціалізуватися і реалізуватися на ринку праці. Зокрема, ми також говоримо про нові технології, про інновації у професійній освіті. Нам потрібно, щоб сьогоднішній працівник був конкурентним не тільки в Україні, а й за кордоном. І це означає, що зміст програм потрібно постійно оновлювати і організовувати додаткові тренінги так само для майстрів виробничого навчання і викладачів.
У планах також організовувати додаткові тренінги для майстрів виробничого навчання і викладачів та відкрити в Україні 11 центрів професійної досконалості. Один із них у Дніпрі. Це спеціальні хаби, де підвищуватимуть кваліфікацію та покращуватимуть комунікаційні навички педагогів.